Кажи їй, слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу.
Добре, друзі, так швидко, та я навіть не сподівався, що ти так швидко це зробиш.
А, видиш, я сі вчу швидко дуже.
Молодець. Отже, є у нас 5 дівчат. Дівчата, конкурс у нас буде на вибування. Добрий день. То ваша Україна там? В серці, молодці. Так, ставте ту булочку, чи що там, ставте туди. Думаю, ніхто не забере. Хіба вуйця.
Ха-ха.
Шановні дівчата, конкурс у нас буде надзвичайно простий і конкурс на вибування.
Ха. Він так все каже.
А насправді він дуже складний. Я буду давати завдання вам, з вуйцем буду давати завдання, і вам буде треба або за 30 секунд, або за 20 секунд, або за хвилину виконати це завдання і прибігти сюди до мене.
Насправді. Так.
Хто не виконає завдання, або прийде останній, той що?
Коротше, то.
Вуйця, той що?
Підходиш до того мужика, він точно має того старшого. Пхаєш йому кишеню, ту руку в кишеню і береш гроші. Якщо щось буде казати, я зараз приходжу і то рішаюся.
І той ріш.
Та я шуткую.
Отже, хто приходить останній або не виконує завдання, той автоматично вибуває. Для переможця у нас сьогодні буде яскравий подарунок. Такого подарунка ще не було. Ну це буде сьогодні, прямо зараз і прямо тут. Отже, дівчата, слухайте перше завдання. Воно надзвичайно просте. Надзвичайно простішого завдання я ще не міг придумати. У вас є рівно одна хвилина часу, щоб принести сюди що, гривниця?
По гривню! 10 гривнів.
Вам треба принести 1 гривню копійками. Час пішов, 3, 2, 1, поїхали!
А, одну гривню копійками. Все. Ну, видиш, я трошки задалеко зайшов.
Та я розумію, в Києві ти там собі часто виступаєш зі своїм братом, з дідзем, там доляри збирає, та не копійки, та як то.
А, ну-ну. Та. Під сцену збираю доляри, поки виступає, та.
Та, доляри. Привіт, друзі.
Ну, а чекайте, куди побігли? А що так далеко?
О, на Пасічну біжить. Дівчата. 30 секунд залишилось.
Ага. Все.
Вуйця, Вуйця, бач, там сидять на сходах.
Що?
Скажи їм, щоб не сиділи там. Що вони там?
Дівчата, не сидіть, підходіть сюди.
А чому, щоб не... Що може? Є гривня копійками? А в тебе є?
Ну.
Мати Василева.
Ого, клас!
Вона назбирала на 3 конкурси вперед. Є ще одна дівчинка. Ну, ще хтось один прибіжить і зупиняємо конкурс.
Ну.
Марусько, де ти є? Марусько!
Ев! Де сі подівали?
Пам-пам-пам-пам.
Та йолки, я корову швидше дою. Ну.
Мені здається, я знаю, куди вона побігла. Знаєте, як то кажуть, бам то район чудес.
Куди?
Заходиш і вже не виходиш. Добрий день.
Га.
Святом тебе. Ти ще твереза? Є четверта, все, конкурс зупиняємо, але де п'ята дівчинка?
Є! А де п'ята?
Хто знає, як ту п'яту дівчинку звати? О, ходіть сюди.
О!
Ходіть сюди. Ну як то так? Ніхто не дав? Дівчата, копійки мені давайте сюди. Так, є гривня. Тут є більше, тут ще більше, тут саме більше. Зозулька моя, ходіть до мене сюди. Як вас звати? Катя, пані Катерина, тримайте, то вам подарунок на маршрутку на Пасічну. Оплески для пані Катерини, друзі, оплески!
Дівчата, вас залишилося 4. Але знаєте що, якщо ви будете тако рухатись, то ми взагалі підемо, зберемо апаратуру і поїдемо.
Так, поїдемо собі.
Наступне завдання ще простіше. Вам потрібно за 30 секунд часу принести сюди, кожен з вас має принести по чоловічому годиннику. 3, 2, 1, поїхали!
Так.
Пані Катерина молодець.
Так. Та й що? О, нічого собі!
Ану, покажи.
О, то ти швидко. Чекай.
Чоловічий точно?
Ні-ні, це чоловіче. Вже?
Є, так. Оу, ват, якийсь дорогий. Армані пише.
Анде чоловік пішов з годинником. Вже догній, догній. Нічого не кажи, просто знімай. Андево.
І ти не встигла, Зазулько, повертайся. Є? Ану, дайте сюди. Раз, два. Шановні мешканці та гості Івано-Франківська, сьогодні у нас мега розпродаж. 3 годинника за ціною одного віддаємо за 50 гривень. Мужчина, вам не треба? Ні? Мужчина сидить такий, думає, куди я попав? Я прийшов прогулятися, тут сижу, тут якісь говорять два. Пацани, не треба? По 30 гривень. По 30 гривень.
Що? Ну а що?
Добре, дівчата, тримайте. Зазулько, як ти так не встигла? Тримайте, чекайте. Як не встигла? Давай 5, не засмучуйся, тебе все попереду. Все, сходь з сцени. Ти чекаєш подарунок, так?
Та подарунок буде, а ти почекай, ти не спіши нікуди.
Почекай закінчення концерту, Вуйця тобі влаштує.
Так.
Вуйця, давай наступне завдання. Ні, годинники тримайте до кінця конкурсу.
Так. Наступне завдання таке трошки підступне.
Ні, ні, ви програєте.
Тримай годинник, не переживай.
Давай, Вуйцю, давай.
Ми придумаємо, куди його діти. Наступне завдання, слухайте мене уважно. А ви годинники защипаєте, так, правильно.
Ти кажи, кажи, вони чують.
Наступне завдання — знайти чоловічі паски, але в мене не можна знімати.
Отже, у вас є 30 секунд.
Чоловічі паски, 30 секунд. Час пішов.
Як добре, що я сьогодні пасок не вдів.
Добре, що я ще догадався сказати, що в мене не можна. Бо був би знов штани впали.
Дівчата, ну що я з вами? Швидше давайте.
Давай, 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 давай.
Того тижня дівчинка за 5 секунд принесла пасок.
У хлопців
Є одна, є друга, Зозулько, ти програла.
є паски, а де? Хто?
Ай, ходи сюди. Ходи сюди. Тримайте паски, тримайте цей.
Нічого, зато маєш годинник. Шикарний, клас.
Як тебе звати? Оля. Годинника треба. А то чий годинник? Покажи, який, де. Не, тихо, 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 тихо.
Ага.
Яке кіно?
<laughs> Ну, яке кіно?
Ого, 18, 18+. Добре, ви дали годинник. Зозулько, тепер дивися, де той мужчина, в якого ти брав годинник? Який?
Тікай.
Мужчина, підніміть руку. Тепер дивися, обертаєшся в ту сторону і біжиш.
Оберніться. І тікаєш.
І біжи, тікай, поки він не бачить. Тікай, тікай. Дівчата, це фінал буде. Це буде фінал, і знаєте, що на фіналі треба зробити? Ні, тримайте. В фіналі вам хто швидше мені принесе сюди чоловічу лаковану туфлю, та з вас і переможе. Чоловіча лакована туфля, хвилина часу, час пішов.
Час пішов.
Туфлю, дайте туфлю! Де туфля?
Туфлю не просто в таку жару знайти. Це має якийсь бути, я не знаю, мужик такий.
Ось там мужчини сидять в туфлях, ось там мужчина сидить в туфлях.
Витривалий.
Ось там на лавці сидить мужчина. Ти не питай, ти знімай.
Ага, дійсно. Біжи, біжи, лівіше, прямо.
Знімай, знімай, не питай, знімай. Дайте туфлю, дайте туфлю.
Віддайте туфлю. Віддавайте туфлю. Як ні? Вже віддавайте туфлю. Давайте. А, це я розумію.
Вітаю, ти оновила собі гардероб.
Так.
А як ти не встигла?
А що?
Ну, насправді для тебе подарунок є, так як тебе годинник забрали, ти маєш пасок, давай п'ять, не засмучуйся.
Так.
Ну, буває таке, що ти не виграєш.
Але не тікай.
Отже, знаєш, який подарунок ми для тебе приготували? Чекай, я ще сам не придумав, зараз, зараз.
<laughs>
Ти виграла беушну Таврію. Беушна Таврія підійде?
Смішно. Я би теж сміявся.
Поїздка в Пациків.
А то чого? Він завжди каже, то він то. Але дай йому договорити до кінця.
Добре, дивися. Ти маєш для себе насправді три подарунка. Ліва туфля, нормальний пасок і ще хороший годинник. Але ми для тебе маємо ще один прекрасний подарунок. Це буде музична композиція від мегапопулярного Вуйця. Тому іди собі туфлі, це все тримай, це все для тебе, ти виграла конкурс. Давайте оплесками подякуємо нашій переможниці, яка виграла. І не забувайте, що хто не аплодує, той Філіп Кіркоров. Піца аплодує також.
А як же?
Ова, каже, помідорка, салямі, оливка. Клас. Та ти не віддавай нічого, тримай собі. І в подарунок для нашої переможниці пісня від мегапопулярного